Енергія взагалі це є вібрація. Вона, тому що вона вібрує на певній частоті. Є частоти високовібраційні, це якраз енергія світла, енергія, ну, то, що називають плюс, позитивна енергія, вища духовна енергія, вищого сприйняття енергія, та що відкриває вам якісь можливості, ясність, розуміння. Тобто будь-яка інформація, будь-яке все, все, що в світі є, воно енергети, це є енергія. І ця енергія має певну частоту. Кожна людина випромінює енергію. Кожне слово, яке людина сказала, випромінює енергію. І на, на тій частоті, на якій людина сприймає світ, на тій частоті вона випромінює енергію.